Вітаю вас в ефірі програма «Місто спорт», в студії Олег Ендриксон. З 1 по 4 жовтня на спортивних базах криворізьких гірничо-рудних підприємств пройшла спартакіада Метінвесту. В ній взяли участь команди з 9 українських міст. За ходом спартакіади спостерігали і наші кореспонденти. Спартакіада Метінвесту 2015 зібрала більше 800 шахтарів, гірників та металургів з 15 великих підприємств компаній. На криворізькій землі їх вітали керівники гірничо-збагачувальних комбінатів міста та профспілкових комітетів, які потурбувались про організацію змагань.
Все иногородние спортсмены размещены, ну, абсолютно, наверное, во всех гостиницах города Кривого Рога. Особенно позаботились по логистике подвоз спортсменов, потому что под каждую команду выделено транспортное средство, которое привозит к месту соревнований их и обратно. Я думаю, проблем и с размещением, и с участием у спортсменов нет.
1 жовтня в різних районах міста зранку тривали спортивні баталії. Одночасно з ними на полі СК «Молодість» центрального комбінату відбулось урочисте відкриття спартакіади.
Мы почти за десятилетнюю историю группы «Метинвест» доказали, что мы не только большая трудовая семья, но мы еще большая спортивная семья. И мы постараемся, чтобы праздник, который носит название «Спартакиада Метинвеста 2015», прошел на самом высоком уровне. Я желаю всем вам спортивной удачи, бескомпромиссной борьбы, честного судейства. Я желаю всем вам мира и добра.
Попри складну ситуацію в регіоні, у спартакіаді Метінвесту взяли участь команди Авдіївського коксохіму, товариства «Інкор і Ко», Краснодонвугілля та Харцизького трубного заводу. Організатори назвали їх приїзд виявом згуртованості і спортивної мужності.
Командная работа, прежде всего, интересно. Дух, коллектив. Ну, люди друг с другом общаются, становятся ближе по духу, находят общий язык. Ну, мы приехали ж не зря сюда. Мы приехали за победой, конечно.
Спартакіада Метінвесту проходила під пильним оком суддів національної категорії Кривого Рогу, Жовтих Вод та Дніпропетровська. Вони запевнили, що глядачі будуть приємно здивовані програмою змагань. Так, до 9 видів спорту цьогоріч додали ще одну дисципліну – велогонки на вибування крос-кантрі, які проходили на околиці житломасиву «Інгулець». Трасу кілька місяців тому спорудили місцеві велосипедисти-любителі. Вже після перших організованих гонок активістів підтримав Інгулецький комбінат.
Взяли бульдозер, прогорнули, опять освежили трассу, выкосили поляну и так далее.
Трасса достаточно сложная, вот если видели, вот, да, хотя бы даже этот участок. Протяженностью километр 800 метров. Гонка на выбывание, то есть эту трассу уже финалисты проходят не один раз. Мы претендуем, мы рассчитываем очень на то, что мы будем как минимум в призах, а то и на первое место в этом виде соревнований.
Після освоєння траси спортсмени стартували у четвірках, змагались між собою 10 команд, всього 20 учасників. Заїзди тривали до останнього переможця. Серед тих, хто першим здолав трасу у відбіркових етапах крос-кантрі, був і досвідчений велосипедист маріупольської команди.
Трасса тяжелая, соперники тоже. В принципе, мы ее вчера чуть-чуть прикатали. Я думаю, труда не будет. Но все же надеемся на победу. Это для нас сейчас очень важно.
І все ж таки у фіналі велотраси підкорились її господарям. Переможцями стали Юрій Морінов та Євген Угрюмов, Інгулецький комбінат. Друге і третє місце за командами Північного комбінату та Азовсталі. Наступного дня Спартакіада 2015 офіційно добігла кінця. В Палаці культури Північного комбінату зібралися герої спортивних змагань: гірники Кривбасу, шахтарі Краснодона, металурги Маріуполя та Запоріжжя, коксохіміки Дніпродзержинська, Авдіївки та Дзержинська.
Это очень важно, потому что дают ребятам показать себя, кроме просто рабочего быта какого-то. Потому что, ну, вот работа работой, да, вот поиграть, это, ну, это очень важно на самом деле.
Швидше, вище, сильніше для трудових колективів компанії «Метінвест» це гасло вже давно не лише спортивний орієнтир. Спартакіада 2015 ще раз довела: метінвестівській команді під силу будь-які вершини.
Действительно, у нас спортивная столица Метинвеста – это город Кривой Рог. И я благодарю всех организаторов, я благодарю наши комбинаты, благодарю социальные инициативы Криворожья за то, как великолепно это было организовано и проведено.
Протягом свята на сцену підіймалися тріумфатори змагань з різних видів спорту. Окрім командних нагород, вручалися індивідуальні тим, хто йшов до своєї мети, долаючи найскладніші перепони. Назви номінації говорять самі за себе: за волю до перемоги, найцінніший гравець, легенда спорту, найспортивніша родина. Але кульмінація свята, як і водиться, настала наприкінці. Визначилися кращі з кращих серед усіх підприємств. Цьогоріч почесну бронзу в загальнокомандному заліку вибороли спортсмени Запоріжсталі. Попереду них на радість землякам опинилися криворіжці. Срібло Спартакіади 2015 у працівників Північного комбінату. А безперечним тріумфатором грандіозного спортивного свята стали інгульчани.
Болельщики нас поддержали на протяжении всего турнира, радовали нас, мы, естественно, радовали их. И огромная, естественно, благодарность нашим руководителям, которые нас поддерживали, которые нас напутствовали на этот такой тяжелый, так сказать, путь.
Заслужені нагороди знайшли своїх героїв, але переможених не було, адже здоровий дух суперництва об'єднав всіх, і кожен міг з гордістю сказати: «Я в команді Метінвеста, команді чемпіонів». До свого 90-річчя футбольний клуб «Гірник» почав готуватись заздалегідь. З нагоди свята передбачені не тільки розваги. Приємний та корисний подарунок отримали і члени клубу, і їхні фанати. У ці вихідні було відкрито велике поле з натуральним покриттям. Більше про цю подію знає Дар'я Ворона.
Тренувальна база футбольного клубу «Гірник» постійно оновлюється, адже усе більше маленьких спортсменів приходить сюди, аби розвиватись і підкорювати омріяні вершини.
В футбольном клубе насчитывается около 200-250 воспитанников, вот, разного возраста. Поэтому была необходимость построить или увеличить инфраструктуру клуба. Полей, к сожалению, в Кривом Роге с таким покрытием мало, поэтому решили сами построить вот, на своей базе и, соответственно, увеличили возможность, скажем, больше тренироваться спортсменам.
Відкриття поля з натуральним покриттям дозволить зробити тренування футболістів ще більш якісними. У цьому переконані тренери клубу.
А натуральное есть натуральное. Конечно, искусственное поле, это, соответственно, и травмоопаснее немножко, это самое, чем натуральное поле. Так что это Даст какой-то новый виток развития детей.
Маленькі зірочки футбольного Олімпу теж задоволені такими змінами і по-дорослому розмірковують про новації.
Мне футбол понравился еще в детстве. Ну, я им увлекался, дома постоянно буцал мячик. Меня папа решил отдать, ну, на секцию «Горняк». Ну, и я уже хожу 4 года. Но мне больше нравится натуральное. Мячик лучше прыгает, передачи легче отдавать.
Незабаром футбольний клуб «Гірник» відзначатиме своє 90-річчя. Керівники говорять, що зараз розпочалась низка значних досягнень.
Ну, самое знаковое событие, наверное, произошло в прошлом году, когда футбольный клуб в своей профессиональной карьере вышел в первую лигу. Впервые он поднялся так высоко на второе место в текущем, скажем, сезоне.
У клубі говорять, що й надалі радуватимуть своїх вболівальників. Тренерський склад і гравці робитимуть усе можливе, аби приносити в рідне місто усе нові і нові перемоги.
Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Ендріксон. Зустрінемося завтра у цій же порі на телеканалі «Рудана».